Правильно зробили, неправильно, законно, незаконно, це правильно, це все є по закону. Тому е, не треба нікого, ну, тут е, виясняти і так далі.
Василь Леонідович, можна?
Давайте продовжимо далі.
Шановні, ми сьогодні зібралися, тому що Іван Леонтьович Рудик, голова селищної ради, зібрався. Землю забрав всю агрофірму Проскурів. Раз, послухайте. Її треба, ні, ні, можете подумати.
Ні, дозвольте.
Будь ласка. Да, да, добре, дякую. Значить, сьогодні треба ставити питання, є голова комісії, ставте громаді питання. На розпайовку оцих всіх зданій, землі.
У нас, у нас друге питання на сьогоднішній день про розпаювання землі. Чого не розземлі, а розпаювання майнових сертифікатів.
Правильно.
От чого вони до сих пор не розпайовані, не віддані людям?
Е, дивіться. Давайте я...
А чого нема? Воно все ваше.
Е, я думаю, що ви маєте право поставити це питання, але я вам поясню. Для того, щоб не проводити розпаювання, а закон вийшов в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і зобов'язав всі колгоспи розпаювати майно.
Послухай.
Рішенням загальних зборів колгоспників, розумієте, отут криється оця загвоздка.
Чого ви ходите кругами? Пустіть, ну, будь ласка.
Рішенням загальних зборів колгоспу, колгоспники, тобто ви, вирішили майно не паювати, ви вирішили зробити акціонерне товариство. Районна адміністрація це підтримала, і тому, так само, як я вам, пам'ятаєте, розказував, як вас надурили на землі, ви самі, не знаючи, не володіючи ситуацією, з три і три гектара врізали собі на два, на два, на два з половиною. Рішенням зборів, і ви це зробили самі.
Правильно, тепер Рудик віддав.
Розумієте, так? Да? Я не ставлю під сумнів, були збори чи не були. Ну, як воно було? Так само вийшло і з майном. Зібрали вас, комусь пояснили, комусь не пояснили, сказали, так треба. І є протокол загальних зборів. Для того, щоб це питання підняти, а його потрібно підняти, тому що е, сьогодні ви не отримуєте навіть дивіденди. Сьогодні майно агрофірми Проскурів оцінюється більше дванадцяти мільйонів доларів. Це приблизні розрахунки, які були на кращі часи. Можливо, зараз воно менше. Тобто, якщо юридично розбиратися, в цій ситуації з майном винуваті ви. Розумієте, да? Ви самі, тому що ви так голосували. Ваша задача вияснити, голосували ви чи не голосували. Підроблені, тобто, бачите, як це робилося? Підроблений протокол зборів чи не підроблений. Якщо ви пройдетеся, піднімете це питання, звернетеся в правоохоронні органи.
Так от сьогодні ми ставимо.
Правоохоронні органи, правоохоронні органи мають вияснити, підняти, на основі чого була створена агрофірма Проскурів і чому не виконалось рішення Кабінету міністрів по розпаюванню майна.
І якщо ви пройдете і підпишете підписи, що зборів не було, правоохоронні органи повинні вам допомогти звернутися до суду і скасувати ці всі розпорядження і адміністрації, і скасувати той протокол, якого не було. Я цього не знаю, я не приймав участі. Просто я кажу, з чого виходить. Тобто, логічно, ви самі своїми руками, ви маєте можливість це виправити.
А що є, Василь Володимирович, а що є варіанти, що роки пройшли?
Почекай, о, нема варіантів.
Послухайте, роки пройшли, не пройшли, адвокати знають свою справу, якщо ви звернетеся, хай, ну, по крайній мірі, можна попробувати.
Да, вони зроблять.
Сьогодні, наприклад, ми сидимо в цьому клубі, а в мене нема на нього права власності. Я звертаюся в агрофі...
Кому принадлежить?
в агрофірму Проскурів всі ці роки, а вони кажуть, купляй. Я, я достав з архіву бумаги, є в архіві бумаги. Ці всі приміщення будувалися за кошти держави. Колгосп будував, правда? Будував колгосп. Але будували за кошти соцкульбита і районна адміністрація, тоді було е, ісполком, як воно те саме, виконавчий, виділяв кошти.
Так, так, виконавчий комітет.
Сьогодні садочок. Я не можу, я його не будував, сільська рада не будувала, його будував колгосп. І сьогодні я садочок також не можу оформити право власності. Чому? Тому що ну, воно в воздусі. Є договір оренди, це ще достався мені від Квасніцької, договір оренди на е, це приміщення. Розумієте? І разом з тим там лежить ще договір купівлі-продажу оцього всього майна.
Капець. Капець.
Я сказав, я купляти не буду. Хочете ви, не хочете, я вас купляти його не буду. Хочете забрати в людей? Попробуйте, заберіть. І до сьогоднішнього воно, дня воно висить в воздусі. Я звертався в агрофірму Проскурів. Передайте це майно і поставимо крапку. Не хочуть.
Хорошо, а якщо вийти з агрофірми?
Купляй.
Василь Володимирович, вийти. Розсоша ж може вийти з агрофірми, не хоче Рудика й вийти. І майно лишиться на території.
Дивіться, сьогодні це вже приватне підприємство. Акціонерне, приватне, викуплені акції і так далі. Сьогодні це не так просто. Сьогодні нам можуть допомогти тільки правоохоронні органи тим, що провести нормальне, якісне розслідування.
Просто, просто.
Розумієте? Перше, по постійному користуванню ви повинні розуміти, що сотні тисяч гривень не сплачуються сьогодні до бюджету.
Ставимо питання.
Сотні.
Мільйони.
Сотні. Ви це, це, це правда, це я не мовчав і я про це говорю. Чому і порушена кримінальна справа? Ну, щоб ви розуміли, е, моя кримінальна справа – це не ставок. Я вам поясню чому. Ставок – це тільки причина.
Зацепка, да.
Моя кримінальна справа виникла тільки тоді, коли я в Нижчих Вовківцях зібрав схід села, я зібрав, люди просили, дуже багато людей в рука, на руках мають акції. Це бумажки, за які вони нічого не можуть. І там було більше п'ятдесяти десь шістдесяти чоловік. Ми прийняли рішення, ото, що ви сьогодні приймете, звернутися до суду, вияснити, потім звернутися спочатку в правоохоронні органи, потім звернутися до суду і вияснити, чому ми не розпаювали майно. Тобто ставок – це причина.
Цей шум півроку ходив за мною, пропонував гроші. Чотири випадки було пропозиції мені грошей. Ці всі випадки повинні були задокументовані в Службі безпеки. Повинні були задокументовані. Но до протоколу, до суда вони сьогодні не дійшли. Я чітко говорив шуму. Там є чіткі розмови. На жаль, до суду дійшло тільки те, ну, що не в мою користь, але там все одно є повністю вся інформація. Тобто, ви розумієте, чотири випадки мені пропозиції грошей він приносив. І коли до мене приходять другі люди, в яких він брав гроші, підійшли, кажуть, ти, кажу, хлопці, я ж не брав. А він їм сказав, що він мені дає гроші. Тобто він там брав, буцім я сам собі забирав. Шахрай, саме настоящий шахрай. Зараз вони це все виясняють і це все буде. Тобто, розумієте? Тобто, щоб ви знали, не причина ставок. Причина, коли підняли питання майна. Тому що люди весь час жалілись. Тому, якщо ви хочете, ви можете поставити сьогодні на, на голосування, проголосувати, звернутися в правоохоронні органи з метою проведення розслідування, чому не розпаювалося майно.
Ставимо питання.
Юридично ви напишете в довільній формі, адвокат може це сформулювати. І це почалося з весни, з нижчих Вовковців, щоб ви це зрозуміли. А стоїть питання, ну, майно є майно, це не ставок. Ще, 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 ще вернуся до ставка, щоб ви розуміли.
Це ваше майно.
Е, е, вони, вони оці пішли, товариші, є дамба, є гідроспоруда. Право власності в агрофірмі ні в кого на неї нема, воно не зареєстроване. Ми пробуємо зареєструвати, нам не дають можливості зареєструвати. Ми виготовили документацію, нам не реєструють.
А чому?
Комунальний Петровський це підтвердить. Я не знаю причини, і коли ми це почали робити, зараз воно трошки не до цього, але дамбою має користуватися хтось, правильно?
Ясно.
Дамба – це є майно, а кожне майно повинно мати право власності і офіційно зареєстроване. Тобто, сьогодні, ну я не встиг задати питання, ви їх попросили, що вийшли. Право власності на дамбу – це гідроспоруда.
То давайте
Розумієте?
Ну да, зайшли, та
віддамо комусь на сільську
Ні, ні.
все.
Тобто воно далі в проєкті, коли поліція буде це все виясняти, і коли ці люди прийшли вночі ламати дамбу, а дамба також була збудована за кошти держави. Колись є ще людина, яка це все будувала. І він прекрасно знає, за які кошти вони це все будували. Тобто це все є. В нас сьогодні надія і моя особиста, і громади, це на правоохоронні органи, що, щоб в нас було все правильно, чесно і прозоро. Ось така справа. І тому, Микола Васильович, якщо ставиш на голосування, то будь ласка.
Ставте питання. Да, ставте питання.
Є пропозиція.
А і за майно по майну звернутися в правоохоронні органи, щоб звернутися, значить, рішення. Да, давай.
У мене є пропозиція.
Почекай, ну-ну.
В процесі нашої бесіди сьогодні ми вияснили також і те, що те, що планували хлопці поламати дамбу, спустити воду, Це є неправомірно, і вони зможуть це ще раз спробувати і не один раз, і не, можливо, і не один десяток раз. Тому в нас є правоохоронні органи, які повинні і зобов'язані підтримувати громадський порядок і слідкувати за цим. Для того, щоб не було біди в селі, нехай е, беруть на себе відповідальність і е, дивляться за громадським порядком.
Поступила пропозиція звернення громади до начальника міліції нашого Хмельницького району, щоб в нас в селі був порядок, щоб не ломили, не крали, нічого.
Послухай. Хто таке звернення, ставте на голосування.
Хто за це рішення, це від громади, прошу проголосувати.
Спасибі, запротокол записали, так?
Ще по майну.
По майну. Друге питання.
І по, по майну ще в нас одне питання, потрібно, що нам зробити з майном? Треба звернутися до правоохоронних органів і подивитися, чи воно правильно було, як сказати правильно. Чому воно було не розпайовано і не роздане майнові сертифікати людям?
Чому ми
Ну, людям майнові сертифікати були ж видані, в мене їх є.
Видані, да. Ну тільки то, що дивіденди.
Но тільки що нам ніхто не дав за ті майнові сертифікати дивідендів, ніхто нічого не платив. От, допустимо, ми маємо землю, нам за землю на сьогоднішній день ми здаємо в оренду, нам платять. А за майнові сертифікати нам людям ніхто не заплатив. От я ставлю це за голосування, нехай правоохоронні органи розберуться.
звернуться?
Так.
Я вважаю, що це правильно.
Піднімай.
Одноголосно.
Одноголосно. Хтось проти?
Так, що ще?
І ще одне питання.
Пане головуючий, ну треба не до районної, а треба зразу писати Семенишину, бо вони не розберуться.
Чекайте.
Ви розумієте, наскільки є у нас начальник міліції, і він у нас тут присутствує, я вважаю, що в першу чергу не треба скакати через голову його.
Шановні, шановні, шановні.
Треба поважати людину. Він до нас прийшов, і ми йому всі селом рекомендуємо, побачимо, які будуть результати, скільки там дамо.
А можна задати питання? Вам можна задати?
Який період часу вам потрібно, щоб ви доповіли нашій громаді, що якісь міри по цьому питанню прийняті?
Може, чого ти тут розмова некрасиво?
Скільки вам потрібно часу?
На протязі місяця розглядається, тут закони в рамках і
От по майнових сертифікатах, чого немає нарахованих дивідендів людям. На майнові.
України про звернення громадян місяць. Жінка правильно сказала.
Все, значить, через місяць ви нам...
Скажіть, будь ласка, ще одне питання. А ваша районна поліція уповноважена це розслідувати? Чи зразу нам ти, коли я перший раз був арештований голова, я позвонила до вас в районний відділ, сказали, ні, це компетенція обласної прокуратури. І от мені Семенишин дава відповідь, він надав відповіді. Ну три-чотири місяці ми чекали два рядочки. Значить, це не ваше повноваження. Ви зразу за людям кажіть, написати Семенишинові, чи ви зараз взяли цю справу?
Зверніться до мене.
До вас.
Все,
Платіть свої
Шановні,
Можна ще питання?
пая і
Можна питання ще?
шановні, шановні, шановні.
Можна питання? А до, а до кого я вибачаюся, що я, може, перериваю і не по темі.
зареєстровано.
До кого звернутися мені, як пайовику земельного акту, який мені підписала райдержадміністрація, а агрофірма Проскурів видала пай, зароблений мною. І зараз суд скасував через то, що агрофірма Проскурів подала документ Держземнагляду чи кому там, райдержадміністрація підписала рішення в одинадцятому році, в дванадцятому році мені видали акт, і не тільки мені одні, нас дванадцять чоловік. Зараз в нас забирають ці акти і наші акти скасовують. До кого мені звернутися?
Хто забирає?
Хто забирає, аеропорт подав прокуратуру позов. Прокуратура подала позов проти райдержадміністрації. Вони є представники, хай поки, хай від, дадуть відповідь. Вони є, де на дванадцять судів вже я ходила, три суди було по мені. Хвилиночку, я балакаю, дайте мені висказатися. Тоже, я теж хочу щось сказати. І, і в мене зараз вже по мені визнав суд недійсне рішення райдержадміністрації і мій акт недійсний. Я заробила цей пай. Я заробила. Як могло статися, де були правоохоронні органи, коли роздавали землі на землях аеропорту? Де тоді вони були? Я це можу доказати.
Я зараз надам відповідь на ваше питання. Правоохоронні органи, вони не роздають землю і це.
Не роздають.
Правоохоронні органи розслідують кримінальні правопорушення, злочини. Якщо у вас є підстави вважати, що дані документи підроблені, або й це, будь ласка, зверніться до мене з офіційним запитом про те, що підроблені документи, я порушу кримінальне провадження і приведу, і, і...
Я не можу знати, підроблені документи чи не підроблені. Я шпаюся в гною.
То зверніться до мене!
Я шпаюся в гною і
Можна, я- можна я вам поясню? Е, Ця ситуація, яку я знаю, виходить так, що аеропорт мав державний акт вже давно.
в дев'яносто п'ятому році я поясню.
З дев'яносто п'ятого. А ви пай коли отримали?
А нам видали акти, рішення райдержадміністрації в одинадцятому році, а акти нам видали в дванадцятому році.
Так. Тобто, получилася накладка. Е, аеропорт, е, можливо, неправильно, можливо, сам він не вказав свої ме- межі. І адміністрація, не бачачи межі, дала, дала вам там землю. Це юридично воно повинно розібратися. Це не рішення зборів, і поліція вам сьогодні нічого не скаже.
Ні, я питаю просто, до кого мені з цим звернутися.
Це,
Хай мені пояснять, є райдержадміністрація, є всі.
е, мо- це, може, це, може, це може бути тільки суд. Це може...
Суд по мені виніс рішення, що...
Що? Що зробити?
Пожалуйста, прочитайте.
Пожалуйста, прочитайте, що.
Ну я знаю, я читав з інтернету, що він скасував всі сім державних актів, які чи дванадцять, які видані на території аеропорта.
У нас є дванадцять чоловік. Так. От є до кого мені звернутися, хто мені дасть ту ділянку, яку я заробила.
Дивіться, сьогодні ви, ви звертаєтеся, дивіться, ви звертаєтеся, порушені, ні, ні, я, ні, я вже жінці поясню, порушені ваші права, тобто адміністрація, видаючи вам е, землю, ну, не, не допрацювала.
Ви забираєте тільки час, а толком вам не дадуть.
Ви маєте право звернутися в Держгеокадастр з метою поновлення ваших прав, і вони повинні вам знайти землю і дати в другому місці.
Да.
Хорошо. Чого тоді в суді відповідаю я, а не райдержадміністрація?
Тому що ви отримали, ви власник.
Ну так я ж сама не пішла там, не взяла землю, сама собі акта не написала.
Ну, а, ну адміністрація залучалася.
Ну це ж не збори, це не збори
Давайте ми, ми продовжимо далі.
Я користуюся тим, що тут вони всі є.
питання.
Там, де я хочу, їх одного мене нема.
Ну ви маєте, ну, ви маєте можливість підійти, є прийомні дні.
Понімаєте? Все. Ні, я хочу, щоб люди чули, бо я не одна така.
Ні, ні, я це пояснив.
Хай люди чують, хай вони всім людям пояснять.
Я це пояснив. Е, давайте, збори будуть закінчуватися. Які ще в нас такі нагальні питання? І дивіться, і я вас дуже прошу, тому що я знаю, коли був інцидент, оцей позавчора ночі. Коли позавчора ночі у нас є дуже багато гарячих хлопців. Хлопці, я говорив з чотирма. Я прошу, бережіть себе, бережіть свої сім'ї, не наробіть біди. Став можуть спустити, не спустити, але є такі, що готові і досить сильно фізично впливати на оцих. Ну, ви знаєте Руслана, ви бачите, що його просто підставили. В нього доручення до шостого числа грудня. Ви розумієте, просто тупо, щоб його використати. Він на це повівся. І якщо ви йому зараз прийдете, зламаєте руку чи носа, ну, і вас зафіксують, кримінальна справа. Не робіть цього. Ми повинні, і я вас просив, і весь цей час я вам дуже дякую, що ми не допустили кровопролиття. Тому що я знаю, що могли і в ставок кинути, і в дамбу скинути, і це починається.
Є голова ради, дай
А є
Да-да.
будь ласка.
зафіксовано, що дамба ламалася?
Будь ласка, будь ласка, у нас, вас є багато, ми можемо просто фізично не допустити. Но не, но не, будь ласка, не використовуйте
Василь Володимирович, а є зафіксовано, що дамба ламалася?
крайні міри.
Є зафіксовано, є, що дамба ламалася чи ні?
Що, що? Ну, я думаю, що поліція зафіксувала, що вночі приїхали ламати дамбу.
Я перепрошую. Жодного офіційного е, заяви до Хмельницького відділу не надходило від громадян.
Ну, дивіться, ну заяви не такі.
Визов підійшов так само, як від анонімного повідомлення, так як вчора дзвонили, сказали анонім.
Шановна громада,
От тобі все.
Так і це. Тут є громада, ще хочу звернутися до громади, тут є збори. Прошу, так само звертаюся до голови сільської територіальної громади щодо виділення коштів для встановлення камер відеоспостереження в вашій територіальній громаді.
І взяти їх до себе на баланс. Це допоможе і вам, і нам в розкритті і документуванню тих чи інших правопорушень. Якщо ви згідні, я так само прошу внести це в протокол.
Е, дивіться.
Є, є спеціальні фірми, є ось чоловік.
Скільки воно буде не коштувати, воно себе оправдає.
Е, дивіться, по відео, по відео,
Воно себе оправдає.
Обласне управління закупило.
дивіться, це рішення, це рішення вже на сесії сільської ради
На баланс сільської ради.
Воно, воно себе оправдає.
піднімалось, воно по-, з депутатами погоджено, і я планував, що ми повинні були зробити в, е, будинку побуту сваний бізнес, е, мало бути виділено приміщення, і там мав бути єдиний центр спостереження. Тобто це <clears throat> питання піднято, зараз, е, нам потрібно знайти місце. Сьогодні з агрофірмою Проскурів ми договір розірвали, поясню чому. Коли я прийшов на посаду, ми з ними домовилися, то приміщення в будинок побуту будував колгосп. Не маю нічого проти, е, те саме, не, не, не цю інфраструктуру. Хоча є сумніви, що теж за кошти соцкульбита. Но ми тоді з ними заключили угоду, договір оренди з правом викупу. І ми домовились на суму триста п'ятдесят тисяч. Коли пройшов рік, сума, е, піднялася десь п'ятсот-сімсот. Сьогодні вони просять півтора мільйона. Я їм сказав, ми півтора мільйона виділимо і побудуємо собі нове приміщення, і я вас не буду це все купляти, і я не хочу вас зацепати. Тобто відеоспостереження буде, нам потрібна просто кімната, де ми це все, е, за-, е, заведемо туди, і буде єдина кімната для спостереження. Це все є і воно буде. Тобто, да, да, це буде.
Це можна і зробити і в сільській раді.
Все, зараз дамо.
Ну, тільки єдине прохання при закупці відеокамер враховувати, щоб вони знімали і вночі, і нормально була якість.
Так, все.
Трошки внести ясність, я не проти.
Чекай, чекай, чекай.
Давайте звернемося не до голови, а до, до депутатів районної ради. Це більш, тому що сесія є більш, да, до депутатів.
Давайте до голови. До голови. Ви тут депутат, я вам завжди поможу. Звертаємося конкретно до голови районної ради, щоб він поставив на сесії, на голосування і публічно, кожна фамілія, кожен знає. Ми ж повинні їм допомогти. Клубу не мають, дитячого садка не мають, да? Ставте, голосуємо.
Так, значить, буде формулювання так.
Так.
Село Розсоша звертається до районної ради і до голови районної ради, щоб допоміг в усіх питаннях, щоб вирішити клуб, дитячий садок, дом бита, ставок, ліси, е, вода і все інше.
Так. Дитячий садок.
Хто за це рішення? Я вважаю, що так буде правильно. Правильно? Все. Що ж то мутити траву?
Все, у нас більше ніяких питань немає таких. Дивіться, ми дуже рідко збираємося. Так. Які ще Болючі питання є.
Щоб вони помогли нам розібратися зі ставами, зі ставками, з домом бито, з садиком, щоб ми мали якісь документи, що вони приналежали селу.
Там по дорозі їх попереджали.
Якщо вони захотять.
Ну, піймати це дуже важко. Я думаю, що на той час, на слідуючий рік, коли будуть жнива, ми попросимо правоохоронні органи, чи хто цим займається, ми ну, на якийсь день, два, три поставимо віса.
Василь Володимирович,
Це саме головне. Ну, по, ну по-другому не буде.
Василь Володимирович, є одне питання. На сьогоднішній день ви не маєте інформації.
Дивіться, якщо...
На сьогоднішній день поля та тракторні бригади. Я не знаю, скільки вони важать. Так що ми можемо сміло, їде машина, якщо ви домовитесь з поляком, і її там зважить. І все.
Ну, ну дивіться, це, це повинні робити правоохоронні органи, тому що якщо це зроблю я чи ви, це втручання в внутрішні питання підприємства, і це ще одна стаття.
Включити міліцію, ГАІ. Існує така
Давайте ми доживемо до слідуючих жнив.
А ми звертаємося до них, давайте проголосуємо.
Ні, ні, чекайте. Тому що, послухайте, тому що цього року, в принципі, тихо, ну, п'ять хвилин ще почекайте. Е, я думаю, що я, може, вже не встигну цього року звітувати, але звіт е, письмово буде. Цього року збудовано вже три асфальтних дороги, на слідуючий рік я планую п'ять. Тобто ми повинні за чотири-п'ять років повністю свою громаду заасфальтувати. І я так само, як і ви, переживаю за те, щоб асфальт зберігся. Тому що ви бачите, сорокатонники, який би не був асфальт, нема основи, а дороги ми не можемо це... Ну, робимо так, як ми робимо, ну, по технології. Тобто, слідуючого року з весни будемо це пильнувати, будемо перевізників повідомляти. Я думаю, що рішенням сесії ми встановимо штрафи, ви будете нам допомагати, ми будемо ловити ці фури і нікого, в принципі, ніхто жаліти не буде.
От ми, от ми були на дамбі, да, буквально десь, може, часа полтора, да?
Тому що дороги дуже дорогі.
п'ятдесят фур пройшло.
Ну, будемо
Василь Володимирович,
Ну що, хочете, щоб
пильнувати.
ні, хвилиночку, це ж не вам.
дорога нормальна була?
Зараз на сьогоднішній день вони почнуть возити самі. І вони не будуть по двадцять тонн возити, а по сорок, по п'ятдесят. Так що зараз це рішення треба.
Давайте. Да-да. Я, я буду. Давайте я тоді ще раз ми приймемо рішення сесії звернутися до всіх підприємців в нас е, по сільській раді і ще раз продублювати оці обмеження. І якщо ну, ми маємо право через правоохоронні органи там притягати там до деякої відповідальності. Правоохоронні органи до нас те саме, а ми вже накладаємо штраф. Тобто, ну, будемо з цим боротися, тому що це вже актуально. Якщо раніше воно було десь далеко, і ми всі сварилися і хаяли е, автодор, райавтор, те саме, сьогодні дороги, які будує сільська рада, відповідає сільська рада. І відповідати вже буду я перед вами. І я не хочу червоніти, і дороги треба пильнувати. На сесії питання, давайте я це виясню, винесу, і ми ще раз приймемо рішення, і ведеться.
Василь Володимирович,
Так, ще, хоч, ще є одне питання. Шановні громадяни, ми хочемо сьогодні подякувати начальнику міліції, начальнику С Б У, е, голові районної ради за те, що вони до нас,
Голові районної.
редактор районної газети він прибув.
при, редактору районної газети, за те, що до нас прийшли і підтримують нас. Я вважаю, що ці люди повинні підтримувати громаду. Ми подякуємо, дай Боже їм здоров'я.
Тільки не за те, що приходили, за те, щоб робили щось.
Все. Я думаю, що раз вони прийшли, то вони повинні робити. Збори закриті, будьте здорові.
Спасибі. Розписатися треба.